Має юридичну освіту. Ви особисто прокоментуйте, будь ласка, той злочин, який зробив екс-голова обласної ради щодо відчуження комунального майна. І е, дайте оцінку, чи правомірна кара йому за цей злочин.
Ще раз, будь ласка, якщо можна, останнє.
Це переоформлення Дерекоту, ми говоримо, майна на свого сина за копійки, так?
Так, звичайно. Так. Так, так, звичайно.
Так. Ви, якщо ви володієте ситуацією, дайте відповідь.
Чи, чи достатня кара за цей злочин? Ви як юрист і як громадянин?
Чи достатня кара за цей злочин?
А яка кара була?
п'ятсот
п'ятсот гривень штраф.
Ми говоримо, давайте так, ми, давайте ми не будемо переплутати грішне з праведним. Я думаю, що до, до товариша Дерекота, правоохоронних органів ще дуже багато буде запитань. Ще дуже багато буде запитань.
Тим більше, начальник обласної міліції це має, має мати стержень, аби не виконувати злочинні накази зверху, а керуватися правами.
А ми не виконуємо, я вам сказав, що прецеденту,
Оцей приклад, як ви вважаєте, чи, чи, чи в повному достатні, чи в повній мірі екс-голова обласної ради отримав покарання рішенням суду? Ви, як людина з юридичною освітою, дайте оцінку, будь ласка.
але знову ж, я знову ж сьогодні, сьогодні рішення суду, рішення суду, воно, давайте ми не будемо, ще раз кажу, впутувати моральні, юридичну сторону і все інше.
Олексій, знову ж таки.
Сьогодні є апеляція і інші інстанції, які повинні дати е, сьогодні.
Це відповідь посадової.